Трохи переключаємося з Сашком на тему, ну, от, нехай буде Путін ватник у нас тоді на екрані. Ти, мабуть, не встиг на звернення президента до російських зборів, до федеральних зборів.
Ні, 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 на жаль, на жаль.
Але ти нічого не пропустив, я скажу важливо. Так багато говорив про те, що Крим – це Херсонес і колиска цивілізації російської, що саме там Володимир хрестив Русь, маючи на увазі, очевидно, Російську Федерацію. Все Володимир Путін намагається переписати історію, ніяк не може без цього. От, власне, з цього почав. 20 хвилин перших присвятив Україні. Так, і потім все-таки згадав Грозний на хвилиночку, що сепаратизм підтримується Заходом, але сепаратизм не пройде в страні. Оце я тобі коротко переказую. Тим не менше, якщо про сьогоднішні події ще в Грозному говорити, то як ти думаєш, що це все? Це просто зіткнення такі одиночні, чи це такий бумеранг, який повертається, що треба думати про безпеку своїй країні, а не фінансувати бойовиків сусідів?
Ну, я гадаю, що це нічого нового. Насправді, зрештою, ця підпільна боротьба збройна, вона там не припинялася, хоча, звичайно, придушена вона вже досить давно, і це виринає на поверхню так в ряди годи. Ну, наскільки от я зрозумів, просто знайомившись з цими новинами перед тим, як сюди їхати, це, власне, була випадковість. Що, до речі, дуже часто буває от з цими чеченськими, да, повстанцями, бойовиками, ополченцями, по-різному можна називати. Тобто якісь випадковості, на яких вони просто потрапляють до рук поліції або потрапляють у збройний конфлікт, у перестрілку не тоді, коли вони хочуть. Або щось у них вибухає, поки вони збирають бомбу де-небудь там на конспіративній квартирі. Да? І ось в даному випадку, наскільки я зрозумів, їх просто поліцейські спинили, да, якийсь підозрілий автомобіль. Люди почали стрілянину, я маю на увазі бойовиків, почали відстрілюватись, вони опинилися одразу в оточенні. Ну і оскільки там люди фанатичні, вони зазвичай дуже рідко здаються, як ми знаємо. І от те, що сталося, це знов-таки зараз часто навіть не в Чечні, а відбувається в Дагестані. Там періодично з'являється якась, ну, як з'являється? З'являється інформація у силовиків, що, припустимо, на такій-то квартирі сидять бойовики, там, я не знаю, варять там тротил, да, вибухівку. І ці спецназівці починають штурмувати, в тому числі навіть з використанням танків були випадки, коли з танка гатили по житловому будинку, багатоквартирному, конкретно по одній квартирі, де сиділи підпільники оці. Такі речі, от вони характеризують, як на мене, як такий не дуже високий, мабуть, технічний організаційний рівень от цих бойовиків, так і проблеми силових органів російських, попри те, що вони, напевно ж, краще фінансуються і десь краще організовані, ніж наші вітчизняні, на жаль. Проте теж вони постійно от демонструють нездатність вирішувати такі проблеми хірургічно.
Дуже часто це починається стрілянина, вибухи. І коли я знов-таки виїжджав, було відомо про 3 загиблих. Я сюди приїхав, уже не менше десятка. Це означає, що кількість, ймовірно, буде рости, лишається сподіватися, що там мирні мешканці хоч би не загинули.
Говорили також про 21 постраждалого, серед них троє у важкому стані. Тобто і зараз наразі невідомо, це силовики, це цивільні мешканці випадкові, це бойовики, хто це? Рамзан Кадиров звітував, що 7 бойовиків убито, але крім його власне звіту ніяких більше даних, інформації про це немає. Добре, повертаючись до головної теми, яка зараз турбує українських журналістів, це до Міністерства інформаційної політики. Власне, я не знаю, як ти думаєш, як ти би це все оцінив, для чого це все робиться і кому прийшла в голову ця божевільна абсолютно ідея, ну, як на мене, знову ж таки, смію собі давати судження, тому що також є журналісткою і боюся, що нас це насправді, якщо буде створене це міністерство, зачепить. Як би там не говорив Юрій Стець, новообраний міністр, що от це для українських журналістів не стосуватиметься.
Ну, я не так боюсь, що воно зачепить в плані цензури або що. Але, по-перше, ну, це не буде покращення життя для журналістів в кожному разі, тому що чим більше контор, тим більше всіляких оцих рогаток, перепон, якихось нікому не потрібних спроб що-небудь зарегулювати, що навіть не породжує якусь велику політичну проблему, да, от, власне, цензура як антидемократичний такий інструмент, от так у нас сприймається. Але для нас з тобою найбільша проблема, я боюся, ну, для наших колег, тут може полягати в тому, що стане складніше працювати не через тиск, а саме через оці бюрократичні рогатки, які обов'язково нова контора, як тільки з'явиться, почне вводити, бо їй же потрібно доводити сенс свого існування. Вони просто псуватиме життя, я боюсь. Не знаю, наскільки великою мірою. Це раз. Два, ну, у нас же ж в країні, звичайно, абсолютний мінімум бюрократичних структур, правда ж, це я з таким чорним гумором кажу, що нам ну, просто конче необхідно ще одне створити, да, і з бюджету його фінансувати. А третє, хто в чию голову прийшла, я не знаю. Абсолютно очевидно, що в чиюсь голову прийшла ця думка, і ця голова озвучила її президенту. Наскільки я розумію, це все виходить у нас від Петра Олексійовича Порошенка. І чомусь президент до цієї голови прислухався. Знов таки, абсолютно нелогічно і, вибачте за пафосне слово, не по-державницьки, по-моєму, в даному разі глава держави вчинив, чи ще не вчинив, а збирається вчинити.
От в цій всій ситуації, от вчора ти, мабуть, бачив, так, весь цей круглий стіл, була трансляція, не знаю, чи ти дивився, де журналісти намагалися якось Юрію Стецю пояснити, що йому треба відмовитись від цієї посади, тим не менше він не відмовився, сказав, готовий за 2 хвилини там працювати, при тому, що це було таке, ну, не дуже, як би сказала, приємне відчуття, оце, напевно, все склало Юрію Стецеві взагалі, ну, вся ця година, так, цього спілкування не було дуже приємною для Юрія Стеця, тим не менше, він не відмовляється, так, поки що. І що робити в цій ситуації далі от нам, журналістам, як ти вважаєш, які далі можуть бути кроки для того, щоб все ж таки цього міністерства не було? Тому що я, наприклад, не є прихильником того, що можна перероблювати положення, радити міністру, давайте це будемо робити, а це не будемо. Ну, просто не бачу сенсу взагалі в існуванні такого міністерства.
Ну, я теж не бачу, але що зробити можна? Ну, які у нас є інструменти? Наші інструменти – публічність, наші інструменти можуть бути акції, протестні акції якогось формату, да, форматів є багато можливих. Мене дуже дивують тут от, знов-таки наші державці і пан Юрій Стець теж не в останню чергу, тому що абсолютно легко було передбачити, да, який це викличе резонанс, яку це викличе реакцію. І як негарно виглядатиме наша влада на чолі, знов-таки персонально з Петром Порошенком, і всередині країни, і на Заході, про що теж не варто забувати. Це було абсолютно ясно, напевно, ще на стадії обговорення. Але от звичка така, що, ну, поговорять і забудуть, а нам своє робить, от вона у нашої влади якась така незмінна, незалежно від того, хто її уособлює. Да? Тут і в Януковича таке було, і в Ющенка таке було, скажімо прямо, оця звичка не звертати уваги на громадськість, назвімо себе так.
Так, і навіть, але ми пережили Майдан, а зараз є війна, громадяни фінансують армію дуже багато в чому, і все одно не звертають увагу.
Ну і от тим більше тут влада повинна бути обережна, тому що це називається, ну, от, російською благими намерениями, да, вимощена дорога в ад, а по-нашому так вульгарніше, змусь дурня молитись, то він лоба розіб'є. Да? Тобто дійсно треба щось робити в плані інформаційної війни, але щось робити і створювати от чергову зайву контору, ну це, по-моєму, дві великі різниці.
Повернемось до розмови з Сашком. Маємо зараз на скайп-зв'язку Тимура Олєвського, журналіст телеканалу «Дождь». В сенсі, ну, мені сказали, що маємо, тепер не маємо. Ага, зрозуміло. Зараз будемо мати. Так, за кілька хвилин будемо мати Тимура Олєвського. Мені здалося, що вже маємо, кивали мені, але чекаємо. Так, поговоримо з ним про підсумки от цього звернення годинного Володимира Путіна до федеральних зборів, власне, про те, як оцінили журналісти, що важливо насправді сказав Володимир Путін народу, а що було більше вода. Ну, багато говорили про те, що, в принципі, була схожа промова десь на промову Андропова, десь на промову Брежнєва навіть порівнювали. Багато дійсно було присвячено Україні, мало було ну, було також економіці присвячено Росії, але ну, з такими словами «зробимо, переможемо, здобудемо», а от яким чином не ясно. Тобто, ну, але так, кажи.
А можна ремарку на цей рахунок? От ти сказала, що Владимир Владимирович згадував там Корсунь, похід князя Володимира туди, на Херсонес, власне, ще в той час.
Та.
Ну, тут, в принципі, відомо навіть зі шкільного курсу історії, як виглядала вся ця справа, коли <clears throat> імператорський двір у Візантії не схотів, скажімо так, не палав бажанням віддавати порфірородну цесарівну за князя Володимира.
Угу.
Володимир, власне, здійснив грабіжницький похід на цей Херсонес.
Угу.
Це був просто, насправді, от такий от варварський напад, який увінчався великим грабунком, а не тільки хрещенням Володимира. І трофеї, вивезені звідти, мідні статуї, там ще щось, воно довго стояло потім ось тут у Києві, неподалік звідси, в принципі, де знаходились князівські палати. Москви тоді, як ми знаємо, ще не було взагалі в історії. І насправді от такі згадки про такі речі, вони, я вважаю, досить позитивні такі для нас, для українців. Ну що, от ми колись ходили, били таких великих, потужних греків, пограбували їх там. Можемо, коли захочемо.
Ну так, порівняння такі історії Володимира Путіна дуже цікаві. Тим не менше, я би, ну, якби могла, сказала би, йому не треба нашу історію чіпати там до своєї Росії, так, ну, але от хочеться, йому не може він без цього. Тим не менше, продовжуючи тему Міністерства інформаційної політики, ми так скачемо туди-сюди трохи, але ну, така є якби інформаційна картина дня на сьогодні. Отже, ти кажеш про акції протесту і так далі. А от депутати, які були журналістами, так, екс-журналісти, що можуть, на твою думку, зробити в Раді, і чи означає це програш все-таки цієї активної, так, частини парламенту, на яку були якісь сподівання, чи означає програш, чи означає те, що ну от ви проти, і що? Навіть там Юрій Луценко чи Віктор Чумак в Фейсбуці публічно писав, що ну, Мустафа не може так поступати, голосувати проти, тому що от є партійна дисципліна і так далі.
Партійна дисципліна, да-да-да-да-да.
Все обговорення можуть бути, ти можеш бути проти, коли фракція там думає, як їй голосувати, а от коли фракція вже вирішила, то ну, якби, давайте не будемо.
Ні, ну це вічна проблема і персональний вибір кожного, врешті-решт, обирали та фракцію, да, і її членів у списку, але з іншого боку, можливо, ця фракція не була б такою великою, якби там не було от тих же вчорашніх журналістів, що себе зарекомендували в очах суспільства чесними людьми. Тому що хто кому винен, ще можна дискутувати. Програш цих людей я тут не бачу в чому. Я тут бачу програш влади, суто іміджевий, ну, про який я вже казав. А що стосується того, що вони можуть зробити, от наші колеги і друзі, ну, Тут як можна заборонити руками депутатів створення якого-небудь відомства? От я не знаю такого механізму. Його можна потім контролювати, можна потім робити депутатські запити з приводу його функціонування, можна впливати на формування бюджету, так, і рядочок у бюджеті якимсь чином скорочувати, якщо він буде завеликий чи задовгий для цього відомства. Ну, це те, що вони можуть зробити, це те, що вони повинні будуть робити, очевидно, якщо це міністерство буде дійсно створено і от в таких карикатурних таких формах. Це, я гадаю, те, що от вони робити матимуть, якщо вони туди недарма прийшли в парламент.
Але якщо вважати, ну, знову ж таки, питання там і бюджетного фінансування, і доцільності, то, знову ж таки, що ми, журналісти, ну, тобто ми вже, здається, всі використали можливості, так, говоримо і про те, що, подивіться, це ж буде все одно великий бюджет, те, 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 але, ну, нічого не виходить, так?
Ну так, так. Ну знов таки, це зараз у нас в країні не найбільша проблема, да?
Просто, знаєш, не найбільше, але своєю абсурдністю і показовістю так.
Але дуже показовий випадок, да, і абсурдність, от правильне слово. Це дуже показово, на превеликий жаль, да, от це є. І ми бачимо, що дійсно, ну, от революція відбулась, чи відбувається, є така поширена думка, що вона триває в інших формах, але дійсно не стало так за помахом чарівної палички, що от у нас з'явилася активна і просунута громадськість, яка контролює владу в усьому, в чому вважає за потрібне і можливе. І, напевно, це теж не тільки до громадськості проблема, а це інституційна проблема, да, бо цих важелів немає, усталених якихось механізмів такого контролю їх немає. От парламентський контроль, ми розуміємо, як виглядає. Як виглядати має контроль громадськості за владою, насправді це абстракція. От скажіть мені, які конкретні є механізми, да? Є пасивний опір там у вигляді, я не знаю, несплати податків. Ну, з цим у нас і так <laughs> велика проблема існує без жодних протестів. Є шлях активних акцій, мирних, немирних, це вже завжди залежить від конкретної ситуації. А більше якихось немає у нас механізмів насправді. Це не робиться дуже швидко, на жаль.
Але якщо спитати про, власне, цю медіаспільноту. На першій акції, яку так спонтанно влаштували журналісти, так, власне, коли дізнались про те, що це міністерство хочуть створити, дізнались вночі, а вже вівторок, дізналися вночі понеділка, вже вівторок воно було проголосовано, так вийшло насправді дуже мало людей. І видно, що там в якихось, знову ж таки, в соцмережах, в своїх статтях журналісти протестують проти створення цього Міністерства інформаційної політики, але щось робити і якось все-таки довести пану Стецеві, що це погано, Не вдається, так? Поки що я не бачу насправді цієї медіаспільноти, тут я її от не бачу, знаєш, таким от коло. І журналістам байдуже, просто це ж імідж країни також. І ти, мабуть, читав, що там і ОБСЄ, і Дуня Мятович, так, яка, власне, відповідає за ЗМІ, сказала, що це неприпустимо. І коли ми говоримо про якийсь там європейський уряд, про євроінтеграцію, то ж нічого подібного в європейських країнах немає.
Ну, це те, з чого я починав. Це сильний іміджовий удар, який влада от сама собі завдала, да, собі по лобі. Ну, хто їй лікар? А ми теж у складній ситуації, тому що з одного боку, якби піднімати бучу може і не дуже хочеться комусь, да, бо якби бачиш, що результату нема, а від галасу тільки погіршується ця іміджева складова для всієї держави. А з іншого боку, ну що значить результату немає? Якщо нічого не робити, то його ніколи не буде, да? І як ми знаємо, ну, треба тримати будь-яку владу в якихось рамках, тому що як тільки вона намагається за них перейти і бачить, що це дозволяють, то вона починає переходити і переходити. Тут є суперечність, знов-таки, по-моєму, ну, кожен вирішує сам для себе, що йому робити. Зрештою, спільнота спільнотою, але кожен же із нас, ну, напевно, людина мисляча. І принаймні кожен із нас вважає, що він має совість. Ну, треба нею керуватися, значить.
Ні, ну так, керувати совістю добре, але має бути такий публічний тиск, як на мене.
Ну, да, ну, да.
Публічне намагання пояснити. Причому мені здається, що навіть варто пояснювати не Юрію Стецеві вже, а все ж таки тиснути на президента, пояснювати йому, тому що ідея абсолютно його.
Ну, так це наш єдиний інструмент, я повторюю. Абсолютно, тут абсолютно згоден. От ми з цього і починали, що, власне кажучи, хтось от зумів пояснити президенту, що це дуже хороший крок. Не знаю, як це можна було пояснити, але треба намагатись пояснити йому, що ні, крок не дуже хороший, але ще можна виправитись, і краще вже виправитись пізно, ніж ніколи.
Слухай, якщо перейти, от мені розповідають мої джерела в Верховній Раді, що зараз так довго знов зробив перерву Володимир Гройсман, мало почати засідання о 12:30, і відкрив його тільки і знову закрив до 16 години, бо насправді вся війна зараз іде за бюджетний комітет. І воює за цей комітет радикальна партія Олега Ляшка, саме Олег Ляшко хоче очолити бюджетний комітет, дуже важливий, один з найважливіших комітетів Верховної Ради, може навіть найважливіший, так? І, власне, між блоком Петра Порошенка, тобто воюють хто кому віддати цей комітет. Є багато невдоволених кандидатурою Олега Ляшка. Олег Ляшко сказав, що будуть стояти чуть не на смерть, так, щоб залишитись. Ти все-таки політичним оглядачем завжди був. Ти от як це все, ці всі перипетії в Раді, і це таке довге ділення комітетів, боротьба за крісла, при тому, що ми от щойно читали, що в Макіївці знову були обстріли, і справді це щодня відбувається, то ну, от як ти відчуваєш, що це таке затягування вічного процесу, при тому, що там Порошенко говорив в Раді, що ми там створили це найкоротше прем'єріада Коаліціада, спікеріада. При тому ми насправді знаємо, що 30 днів так сварилися за ці, власне, портфелі, і це досить довго насправді.
Ну, не. Ну, це дуже довго, і це проблема, от, власне, цього походу у владу так званих демократичних сил кількома колонами. Ну, ясно було і зрозуміло, що багато наберуть Порошенко і Яценюк, ну, Тимошенко, не знаю, я особисто думав, буде більш вищий результат, ну, склалось, як склалось. А ясно було, що в будь-якому разі ці три сили, вони вже матимуть великі між собою конфлікти за посади. Да? А тут у нас ще додалася Самопоміч, тут у нас чимало набрав Ляшко, це все погіршує. Я, до речі, не дуже розумію, для чого так треба було, причому, наскільки от я бачу, і президент, і прем'єр Яценюк, вони обоє от вважали, що в коаліцію треба, ну, всіх-всіх-всіх демократів закликати. Ну, толку з того, що ти один раз скажеш, от у нас є конституційна більшість, якщо потім в результаті у тебе рік, чи два, чи п'ять, скільки там цей парламент проживе, постійно будуть оці сварки, оці підводні камені. І це не той випадок, коли кількість переходить у якість.
І коли, ну, і ми бачили, як голосували насправді депутати,
Навіщо це треба було робити, я не розумію.
не було ніяких 300 голосів ні за жодне рішення. Тобто там за одне, взагалі було 229, і то дякувати Олесю Довгому, Клюєву і Ківалову, які проголосували за, пам'ятаєш, за цю постанову, яку вніс Гройсман про голосування пакетом за основу, так?
Да, це тільки це фікція, це фікція.
За Кабмін. Тобто, ну і врешті за Кабмін проголосували 288, якщо я не пам'ятаю.
Ну, я не пам'ятаю, там 300 не було точно ніяким боком.
Так, ну 288, тобто 300 все одно не було голосів. І навіть зараз «Самопоміч» також говорить про те, що їй не зовсім подобається, як в коаліції все це домовляння виходить, тому що спочатку їм кажуть, що тобто вони кажуть, що давайте обговорювати міністрів, так, кандидатів на міністерства, давайте окремо голосувати, а потім їх ставлять до відома, що ні пакетом. І потім розказують, ось «Самопоміч» погано голосувала, вона недисциплінована. Тобто.
Ну от наша звичка, що вам їхати чи шашечки, і у нас завжди хочуть шашечки. От ми проголосимо велику-велику таку більшість. І що, якщо вона не функціонує, то який сенс? А що стосується бюджетного комітету, це теж це завжди так було. В пакетах, не знаю, скільки себе пам'ятаю, скільки я от цікавлюся нашим парламентським життям, в усіх пакетах, домовленостях бюджетний комітет, він котирувався на рівні другого віце-спікера фактично. Це дуже серйозний комітет, дуже такий жирний, як кажуть, саме в плані торгів. Єдине, що, звичайно, ну, можна будувати якісь здогади, да, якісь спекуляції, чому саме от пан Ляшко так хоче його очолити і в чиїх інтересах він його так хоче очолити. Да? Це, звичайно, цікаво було б побачити, хоча, можливо, краще й не треба. Врешті-решт, тут якраз від нас мало що залежить, тут наша справа роз'яснювати от громадськості, те, що відбувається і чому воно так відбувається. Тим людям, які там в парламенті зараз сидять і ділять, роз'яснювати нічого не треба, вони все добре розуміють самі. Це не та ситуація, як з Міністерством правди, да, коли, можливо, дійсно до президента чи ще до когось просто не доходить вся абсурдність ситуації. Тут усі все добре знають і розуміють. Ну і, звичайно, твоє питання про те, чи це нормально, ці всі торги за портфелі, коли в країні війна. Ну, я думаю, це було питання риторичне, да, відповідь на нього очевидна. На жаль.
Сашко, а твої прогнози щодо того, як все-таки в Раді буде працювати і ця коаліція, і ми вже бачимо, що насправді є як мінімум не одна опозиція, опозиційний блок, так що і Свобода, 7 свободівців в опозиції виступають, і та сама група Хомутинника, і Єремєєва є такою собі, ну, то голосуємо з, то голосуємо проти, тобто так.
Ну, ці будуть приторговувати своєю акцією просто-напросто. І, в принципі, це дуже зручно, на жаль, для людей, які от нести відповідальності нікуди не хочуть, да? Як кажуть, куди нести відповідальність, а скористатися своїми голосами за якісь бонуси, за якісь блага можуть. І тут знову влада повинна бути жорсткішою і не гнатись за кількістю, а гнатись за якістю, але поки вона цього не робить. Ну і ще в нас же ж невідомо, що буде з так званими впливами Коломойського. Да? От Борис Філатов уже зробив демарші, не тільки він, але поки що це так. Це поки що...
Вони створили там міжфракційне об'єднання «Укроп», там в них є депутати.
Да, але це поки такі струси повітря. А от коли дійде до того ж розгляду бюджету, яке, власне кажучи, а уже би час, панове, грудень на дворі, у нас за бюджетним кодексом вони вже через 2 тижні повинні все мати на папері. От коли до цього дійде, і ми подивимось навіть на ці всі от підводні течії, підводні камені, от тоді все стане ясніше, як воно працюватиме. Поки що можна точно сказати тільки, на жаль, те, що дійсно ці течії і ці камені будуть, вони є вже. Ну, тут ти їх перелічила фактично. Ну, це те, що на поверхні вже зараз лежить.
Угу.
От тут, на жаль, ми не бачимо мобілізації нашого, як це кажуть, правлячого класу.
Угу.
Якось вони мобілізуються тільки за портфелі, а більш ні за що вони поки що особливо не мобілізуються. Ну, будемо сподіватися, що не всі, все-таки є комбати, є ті ж.
Тебе надія на комбатів, на людей дисциплінованих, ну які...
Ну, є принаймні деякі з них, які дійсно живуть війною. Є вчорашні журналісти, які поки що не довели, що вони такі ж нехороші, як багато політиків. І будемо принаймні сподіватися, що хтось залишиться, хтось триматиметься і буде лупатись у скалу, як заповідав товариш Франко.
Товариш Шутка. Дякуємо Олександру Михельсону, незалежний журналіст.